У Лозівській мерії готуються провести конкурс управителя. Його переможець обслуговуватиме комунальні багатоповерхівки. Ще рік тому законотворці дали людям час і можливість самим вирішити, хто управлятиме їхніми будинками. У мешканців були варіанти створити ОСББ чи обрати управителя за власними уподобаннями. У Лозовій залишилися 308 будинків, які так і не визначилися, тому вони отримають управителя і призначить його мерія. Конкурсна комісія напрацювала критерії, за якими планує обирати переможця. Про них розкаже Ольга Бондаренко.
У мешканців багатоповерхівок був рік, щоб визначитися, як домом управляти. Жильці понад 40 лозівських будинків створили об'єднання співвласників. І ніхто не захотів обрати собі управителя. Тому його за законом призначить мерія. Для цього проведе конкурс.
Було створено конкурсну комісію, яка займається цим питанням. Відбулося вже друге засідання конкурсної комісії, на якій було затверджено проєкт конкурсної документації та рекомендовано його для подання на погодження виконавчим комітетом Лозівської міської ради.
Конкурсна комісія пропонує виставити одним лотом всі 308 комунальних будинків у Лозовій. Переможець візьме їх на обслуговування. Одного управителя легше контролювати, виказує свою думку віцемер Сергій Єршов.
Если мы будем выбирать 20 управителей на 20 домов, от этого порядка больше не будет. И богаче наши дома не станут. Да. Нам нужно выбрать лучшего, который может, способен комплексно оказывать услугу. У нас еще есть такой момент, который связан с субсидиями, потому что это сложный процесс. Если их вот тут сегодня уже есть опыт работы 40 ОСББ, и насколько это сложно управлению соцзащиты с ними, с каждым из них договориться, чтобы в конечном итоге этим жителям эту субсидию начислить. Да.
Оцінювати конкурсантів будуть за трьома критеріями. Це досвід роботи, наявна матеріально-технічна база і тариф, який конкурсанти самостійно мають розрахувати для кожного будинку. За найнижчу ціну учасник може отримати найбільше балів.
Цена эта наполняется путем того, что там будет несколько, ну, таких, как и сейчас, подвидов: уборка придомовой территории, ремонтные работы, содержание там придомовой территории. Опыт и материально-техническая база должна подтверждать способность выполнить именно эти услуги, которые лежат в цене по содержанию дома.
Конкурс оголосять після того, як документацію затвердить виконком. Час піде на збір пропозицій, потім їх вивчатимуть і перевірятимуть. Після визначення переможця почнуть роботу з укладання договорів, передачі будинків. Таким чином, обраний управитель отримає багатоповерхівки наприкінці цього року, а можливо на початку наступного, припускають у конкурсній комісії. Якщо обранець не задовольнить мешканців, вони можуть відмовитися від нього.
Вони так само можуть створити ОСББ або обрати іншого управителя загальними зборами самостійно, але вони повинні за 2 місяці повідомити управителя, назначеного міською радою, про те, що вони мають намір розірвати договір.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».